Долучаємо до нашої розмови Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Юлю, у нас добрий вечір, у вас, очевидно, добрий день.
Добрий день.
Так, вітаємо в нашій студії. Ну, от ми з вами хочемо говорити на дві теми важливі, тому що одна тягне за собою іншу тему. Ми знаємо, що в адміністрації президента Сполучених Штатів є вже напрацьований певний план, як принаймні повідомляють ЗМІ, що робити на випадок, якщо Путін таки наважиться застосувати ядерну зброю. Та? Але розпочнемо з цих псевдореферендумів, з цієї імітації проведення будь-чого. Як Сполучені Штати будуть реагувати, можливо, є вже якийсь теж план, на оце приєднання ймовірне та територій окупованих українських до Росії?
Так, безумовно, і буквально щойно, півгодини тому, у держсекретаря Ентоні Блінкена попросили прокоментувати план дій, який є у Сполучених Штатів. Він сказав найперше, що Сполучені Штати, безумовно, ніколи не визнають результатів цих псевдореферендумів. Він також сказав, що Сполучені Штати готові і запровадять нові жорсткі санкції, додаткові проти Росії за анексію українських територій. Також у Ентоні Блінкена запитали про те, чи ем, Сполучені Штати мають якісь обмеження на використання наданої Сполученими Штатами зброї для е, українців. Він сказав, що Сполучені Штати продовжують надавати зброю для того, щоб українці захистили свою територію. Він сказав, що українці мають абсолютне право повернути захоплені Росією території. Він сказав, що надане і Сполученими Штатами та іншими партнерами озброєння українці дуже ефективно використовують для контрнаступу, зокрема на північному сході, а також на півдні, і будуть продовжувати це робити. І він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну у зусиллях повернути свої території. Тобто це дуже важливе повідомлення. Також сьогодні Майкл Карпентер, це посол США в О Б С Є, він заявив, що насправді він не може навіть називати, зрозуміло, ці так звані референдуми референдумами, тому що він називає це пропагандистськими трюками Росії. Він говорить про те, що всім зрозуміло, що Росія робить. Вона захоплює території, ставить маріонетковий уряд, потім виселяє українське населення. Деякі українці мають проходити, мусять проходити через жахливі а, ці так звані фільтраційні табори. Після цього росіяни заселяють туди своїх людей і проводять так звані референдуми. Зрозуміло, що а, абсолютно фіктивні і їхні результати. І тому Майкл Карпентер теж наголосив на тому, що Сполучені Штати ніколи цього не визнають і разом з партнерами будуть робити все, щоб і запровадити додаткові санкції проти Росії, але також допомогти, продовжувати допомагати українцям захищати свої території і повертати свої території.
Та, Юлю, ну і от референдуми, псевдореферендуми, реакція зрозуміла. Ядерна зброя, і президент Зеленський, зокрема, і посолка Німеччини в Україні в одному з останніх своїх інтерв'ю. Ну, не вбачають вони того, що відбуваються зараз якісь дії для того, аби таки Росія застосувала цю ядерну зброю, але загроза зараз, очевидно, як ніколи серйозна. На цьому всі наголошують. Сполучені Штати теж це розуміють. Є цей план, який в адміністрації президента вже напрацювали. В контексті ядерної зброї, от що очікують Сполучені Штати? Застосує, не застосує? Якщо застосує, наскільки блискавичною буде відповідь? Що це може бути за ядерна зброя? Та, бо там, ну, різні є повідомлення, можливо, там це стратегічна, тактична. Ну, от в цьому контексті, можливо, ще трохи інформації нам.
Та, безумовно, насправді дуже важко, зрозуміло, говорити про те, що може чи не може статися. Однак щойно Пет Райдер, це речник Пентагону, у нього запитали про те, чи змінилася оцінка Сполучених Штатів щодо потенційної загрози використання ядерної зброї. Він сказав, що зараз Сполучені Штати не бачать якихось ознак збільшеної загрози, ядерної загрози для того, щоб змінити, власне, свою позицію, свою позицію щодо цього. Однак, що важливо, Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, він наголосив на тому, що Вашингтон і в приватній, і в публічній комунікації ем, вимагає від Росії припинити цю небезпечну риторику, яку називають абсолютно безвідповідальною. Однак також важливо, як ви сказали, що дійсно у Сполучених Штатів є план, вони готові діяти на випадок, якщо Росія це зробить. Однак, зрозуміло, що публічно не оголошують про те, що це може бути, якою може бути реакція, не хочуть вдаватися в такі гіпотетичні роздуми. Однак, що важливо почути, що Вашингтон говорить, що вони дуже чітко донесли Москві, і Москва знає, що конкретно чекає на неї в деталях, якщо Росія таки піде на використання ядерної зброї, якою б це ядерна зброя не була. Тому план є, однак, знову ж таки, говорити, вдаватися в якісь гіпотетичні роздуми, насправді адміністрація не воліє і наголошує на тому, що ядерну війну, зрозуміло, не можна починати, тому що її неможливо виграти. Це той меседж, який доносив і президент Сполучених Штатів Джо Байден, але також генсек ООН Антоніо Гутерреш.
Про дрони ще Наталка хотіла запитати, якщо я не помиляюся, про ірландські.
Хотіла про ем, іранські
Іранські.
Угу.
безпілотники, так, власне, ці камікадзе. Е, Зараз багато обговорюється про те, що вони до нас е, летять в різних напрямках, і цілком ймовірно, що з території Білорусі і на захід полетять. Е, Чи розглядаються якісь нові пакети допомоги від Америки? Ну, власне, я маю на увазі зброю.
Так, безумовно, ми знаємо, що зараз добігає до кінця фіскальний рік, і до цього часу, знову ж таки, щойно Пет Райдер на прес-конференції в Пентагоні, це речник Пентагону, сказав, що до кінця фіскального року лишається приблизно два мільярди доларів за однією з програм, які Сполучені Штати мають використати. Власне, це програма президентських повноважень. Тому, знову ж таки, ми не знаємо, чи використає це президент, однак лишається ще кілька днів, і Пет Райдер сказав, що є ще час для того, щоб використати це вже попередньо схвалене фінансування до кінця фіскального року, тобто до тридцятого вересня. Що ж стосується цих дронів, також сьогодні питали в Пентагоні, говорять про те, що вони бачать, що Росія почала використовувати дійсно іранські дрони, однак також звертають увагу на те, що українці а, досить ефективно можуть їх нейтралізовувати і збивати, те, що ми бачили, зокрема, за повідомленнями минулих кількох днів.
Дякуємо дуже, Юлію. Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», про позицію Сполучених Штатів, зрозумілу і важливу нам насправді. Наддержава таки на стороні України і буде продовжувати робити все для того, аби ми перемогли в цій війні.